Пісня восьма. Зранку просинається лис і каже царю: "Царю, в мене нема ні чобіт, ні шумки. От для сапогів отрубай вовка, а для шумки бурмила". Цар зробив те, що лис сказав. Ідуть вони горбами з лисом до татової могили. Лис прощається і йде собі. А після чого далі почали йти цап та заєць. А коли лис підійшов до свого дому, він сказав: "Цапе, ти можеш тут мене подождати, а ти, заєць, іди зі мною". Він сказав, що іде з ним, тому що його жінка — це як моя мама. Він прийшов, а там жінка з дітками плакали, моляли, щоб вижив. Дітки, коли побачили, були дуже раді бачити лиса. Він все сказав, що Бурмило і кіт, і вовк уже в тюрмі. І цей от мені не платить. Він сразу зрозумів і сказав: "Васю, рятуй мене! Мене лис тут хоче з'їсти". Але було вже пізно. Лис сказав: "А ну тихо! Замовчи, или я тебе з'їм". Положив його тут, зав'язав і почав розказувати діткам. І жінці деяких з них радували, а деякі лякали факти. А після, через деякий час, цап як крикнув: "Зайче, тебе треба довго ждати, или мені ще довго треба тебе чекати?" Лис вийшов. "Цапе, цапе, можеш, будь ласка, заспокоїтись? Заєць скоро прийде". А я же вроді би чув: "Цапе, рятуй мене!" А, ні, це коли сказав дещо жінці, вона впав в обморок, а заєць мій воду начав нести і начав розбудати. Ну, він після чого ж крикнув: "Васю, рятуй мене! Скоро жінка помре лиса Микити". І от він казав: "А, ну тепер понятно".
Ах, да, і коли заяць розбавляв мою жінку та дітей, я написав письмо і поставив печаті два. Якщо ти ці печаті покажеш, то станеш популярним. Ти не відкривай, не дивись, не одним глазком не дивись, а просто, якщо ти відкриєш, то зламається печать, а з нею ти станеш популярним. Цапа сразу забув рад. Сказав: "Ось я буду думати, хто мені допоміг. Іди, іди, заяць тебе догонить". А лис Микита собі наче жить. А, чому його так просто провести? Підходить цап і каже: "От, дивись, що тобі лис дав. Цапе, чому твій лист так, чому лист весь м'який?" Заяць? Це так лис лелі-лелі його не вбив, а тільки закрив. Чому ти не глянув, що там? І за те, що ти не глянув, що там з зайцем зробив і ледь-ледь його не вбив, я тебе із зайцем сажаю в тюрму. Коли цап раніше думав, що стане самим найвищим патріотом, з царицею вже буде танцювати. Гей! А цапа посадили з зайцем в тюрму, і сказав лев: "Гей, цапа і зайця посадити в тюрму. Гей, звільніть Бурмила та кота Мурлику". Да, тот, який раніше сидів за грати, а той, який раніше мав всю славу, раптом у кайдани раз попався. А всі інші вибирають.